Важливо почути голос ширшої спільноти, не лише коучингової, але й бізнесової, професійної спільноти з інших сфер. Ви ще не відкрили опитувальник? Зробіть це просто зараз. Одне запитання, його немає в онлайн-анкеті. Вітання, друзі, колеги, партнери. Це новий епізод у подкасті Coaching Today. І сьогодні з вами я, @LaraHomans, авторка ідей, засновниця Coaching Today, дизайнерка нових наративів, коучингова партнерка і менторка для лідерів, які створюють зміни. Це епізод короткий і особливий. Це моє звернення до вас і запрошення взяти участь в онлайн-опитуванні «Коучинг в Україні 2024-2025», яке триває зараз. Це вже друге національне опитування у рамках дослідницького проєкту Coaching Today, першого україномовного медійного ресурсу про коучинг для лідерів змін. Якщо ви практикуєте коучинг, або навчаєте коучингу, або навчаєтеся коучингу, якщо ви працюєте у сфері HR, Learning and Development, якщо ви керуєте компанією або командою, застосовуєте коучингові підходи у бізнесі, у соціальній сфері, чи у консалтингу, чи у тренінговій діяльності, в інших професійних сферах, ваша участь у цьому опитуванні надзвичайно важлива. Мета опитування – побачити, зрозуміти і проаналізувати, як ми з вами сприймаємо коучинг в Україні, яким він є, як ми бачимо можливості і виклики цієї все ще нової професії для українського ринку, для українського суспільства в цілому і для української професійної спільноти коучингової так само. Якою мірою у нашій країні сформований коучинговий ринок і які можливості для цього розвитку ми бачимо? Важливо почути голос ширшої спільноти, не лише коучингової, але й бізнесової, професійної спільноти з інших сфер, для того, щоб можна було якомога виразніше і об'єктивніше побачити коучинговий контекст, проаналізувати його і в такий спосіб підтримати розвиток коучингової культури в Україні. Опитування триває до 15 травня цього року. Ще час є, але я запрошую вас не відкладати це на потім, надовго, а відкрити посилання на онлайн-анкету просто зараз. Це посилання в описі до цього епізоду. Можна зупинитися, заповнити анкету, а можна дослухати відео до кінця і потім заповнити анкету. Відповідь на анкету, в першу чергу, це ваше бажання. Це ваше бажання інвестувати 10-15 хвилин вашого часу, вашу енергію, ваше розуміння, як коучинг в Україні себе почуває. І як результат, це ще плюс один важливий голос і погляд на коучинг в Україні і ще одна важлива думка про сучасне і майбутнє цієї професії у нашій державі. У цьогорічному опитуванні є примітна особливість. На неї вже звернули увагу ті, хто відповіли на запитання онлайн-анкети, колеги, друзі, партнери. Спасибі за те, що ви вже зробили, надіслали свої відповіді, вони прийшли від коучингових колег, з бізнес-сфери.
Заповнивши анкету, у вас є можливість взяти участь у розіграші одного з трьох запропонованих заохочувальних призів за вашим вибором. Що це за призи? Це річна підписка на Forbes Ukraine Digital, це річна підписка на NV Premium, пакет максимальний, і також річна підписка на цифрову версію професійного журналу про коучинг The Choice. Цей журнал виходить англійською мовою, я його передплачую багато років. Він мені надзвичайно подобається, тому що він дає чітке розуміння, що ж таке коучинг професійний сьогодні в сьогоднішньому світі. Ці подарункові пропозиції – це моя вдячність вам за підтримку, за залученість, за інвестицію і за ваше бажання долучитися до цієї дослідницької ініціативи. Як ви знаєте, це опитування ініціювала я, координую його проведення. Це мій внесок у розвиток професії, у розвиток коучингового ринку в нашій країні і розвиток коучингової культури. Як засновниці Coaching Today, як президентки Українського відділення Міжнародної коучингової федерації у 2019-2020 роках, як лідерки міжнародних коучингових ініціатив і як амбасадорки українського коучингу у світі. Ще раз щиро дякую колегам і партнерам з коучингової спільноти і з бізнесу, які вже приєдналися до опитування. І цікаво, поки я записувала цей епізод, я дивлюся так само, чи є нові відповіді на анкету. Дві відповіді надійшли. Спасибі вам, колеги, я дуже сподіваюся, що відповідей буде більше. Я впевнена, що цього року в опитуванні візьмуть участь більше 100 респондентів. Ну, принаймні, така моя мета, і я ділюся нею з вами і хочу, щоб ви допомогли мені її досягти. Для порівняння, у першому онлайн-опитуванні «Коучинг в Україні 2022-2023» взяли участь 75 респондентів. Дуже примітно, що колеги з коучингової сфери і з бізнесу було майже однаково. Це надзвичайно важливо побачити коучингову професію і коучинговий ринок очима не лише професійних коучів, а й тих, для кого ми працюємо, з ким ми працюємо. Ви ще не відкрили опитувальник? Зробіть це просто зараз. І неодмінно поділіться посиланнями на онлайн-опитування, а також цим епізодом з вашими друзями, колегами, партнерами, чия думка може бути корисною і важливою для цього опитування. Долучайтеся! Разом ми формуємо історію коучингу в Україні. І на завершення одне запитання, його немає в онлайн-анкеті. Як ви думаєте, коли Україна вперше потрапила у міжнародні коучингові дослідження? В якому році це сталося? Які були ці дослідження? Якщо у вас є ідеї, поділіться у коментарях, будь ласка. А я поки потримаю інтригу і з відповіді на це запитання почну наступний епізод подкасту Coaching Today. Запрошую залишатися на зв'язку. Сьогодні з вами була я, @LaraHomans, авторка ідеї та засновниця Coaching Today, дизайнерка нових наративів, коучингова партнерка і менторка для лідерів, які створюють зміни.
Якщо ви ще не підписалися на сторінки Coaching Today у соціальних мережах, також запрошую зробити це просто зараз. Посилання на наші соціальні мережі в описі до цього епізоду так само. Почуємося вже невдовзі. Як я люблю говорити на завершення кожного разу, коли спілкуюся з вами, нехай нам щастить. До зустрічі!